Це відео направлено більше на вчителів, тож мої вітання, шановні колеги. Ми вже з вами третій рік працюємо більше дистанційно, аніж очно. І я хочу сказати, що після нашої перемоги, після того, як ми всі вилікуємося, не будемо хворіти і станемо, скажімо так, в спокійне русло, так, то все рівно нас ніхто не застрахував, наприклад, від сезонних грипів, від сезонних карантинів. І я хочу вам сказати, що вже не буде такого, що там закрили школу там на тиждень, на два, поки там діти перехворіли. Да? А тепер ми будемо завжди з вами в таких випадках, там негода чи щось іще таке, ми будемо працювати дистанційно. А отже, ми повинні володіти, ну, скажімо так, хоча б деякими інтерактивними уроками. Я не хочу сказати, що всі уроки повинні бути як карнавал, але ну, все більше і більше ми повинні з вами не просто сидіти читати або закидувати дітям завдання, а робити якісь цікаві вправи. Отже, я хочу показати зараз 5 ресурсів, 4 для всіх і один ресурс більше для інформатиків, останній буде. Отже, перший ресурс ви бачите на екрані. І що тут можна робити? Тут ви бачите, дуже багато є шаблонів, і всі ці шаблони, що найголовніше, ми можемо редагувати за допомогою всього лиш Google таблиць. Кожен із цих шаблонів. Наприклад, давайте покажу ось, що ми можемо зробити, коли хочемо пограти з дітьми в якусь там гру, так? Або якщо нам потрібно розділити дітей на групи, або провести опитування і, ну, давайте так. Ось у нас є список дітей, я швиденько зроблю. Ну, наприклад, нехай це буде Рома, Катя, Вова і Юля. Ну, ось так. Ми генеруємо колесо ось таке. Скільки ми сюди учасників помістимо, таке і буде колесо. І ось ми можемо зробити ось таким чином, запустити і запитувати, скажімо так, в рандомному випадку. Тобто відповідає Катя. Також ми можемо прогортати по черзі, показувати це. Можемо прогортати по черзі, і діти будуть бачити цю чергу. Але іще, що у нас є тут такого цікавого. Ми можемо об'єднати в групи. Ми бачимо групи по двоє. Ось вони у нас є. Ми можемо їх ось так от перетасувати. Так, ми можемо змінити розташування їх. Групи по троє. Ну, звичайно, у мене тут мало учасників, тож ви бачите, тут троє, тут один, четверо, п'ятеро і так далі. А ще це групи, а також команди.
Дві команди, три команди, чотири і так далі. Тобто ось такий інструмент просто для того, щоб можна провести більш живий урок. Як ми об'єднуємо, для цього нам потрібен ноутбук, так, наприклад, навіть на офлайн уроках. Ноутбук, телевізор, все, ми працюємо. Також, ну ось, наприклад, ще вікторина. Як вона працює, ми ось бачимо, у нас є команди, ми можемо додавати команди, віднімати команди, перейменовувати команди і, ну, відповідати. Ось там, наприклад, там, Лондон, да? Ну і так далі. При цьому ми можемо редагувати цю вікторину і собі зберігати в шаблон. Для цього нам потрібно всього лише взяти копію документа цього створити. Ось ми можемо його тут перейменувати, там натиснути, ну, там просто вікторина. Перше у нас питання. Ось ці сині ми взагалі не чіпаємо. Зіб'ється вся формула. Ось ці перші питання, бачимо Q, questions, да, питання, і ось тут у нас відповіді. Ось, наприклад, для того, щоб показати, ви бачили, я перший відкривав, там було у нас запитання про Лондон. Тут ми можемо зробити ось так. Ну, наприклад, написати Україна. І у відповідь буде у нас понад усе. Видаляємо. Так, після цього ми робимо даний документ, ділимося публічно, опубліковуємо в інтернеті, натискаємо «Опублікувати», погоджуємось, це закриваємо. І у другій вкладочці у нас вже є посилання саме на нашу вікторину. І тут будуть ті питання, які ми з вами укажемо. Україна понад усе. Ну і хто відповів, тому ми ставимо галочку. І далі при наступній відповіді бачимо, бали зараховуються. Тобто така вікторина жива, швидко, можна навіть на уроці провести. Так, це у нас був перший. Далі вже, напевно, всім знайомий, але мало хто ним користується, інструмент, при якому, ну, давайте тут потрібно зареєструвати, щоб можна було зберігати. І, ну, наприклад, приклади покажу, да? Що можна створити самому. Знайти пару. Ось. У нас є тут аудіо, і ми можемо поєднати їх, так, зробити ось таким чином. Я тут наугад роблю зараз, ну, але я думаю, зрозуміло, як воно виглядає. Там можна наступний приклад. Я тут дуже не зупиняюсь, тому що, ну, взагалі-то Цей інструмент уже давно всім відомий і, ну, нашим дітям він, напевно, вже навіть навбрид. Ну, але інструмент такий потужний. Тобто ось тут ми можемо класифікувати, тобто по групам розмістити, куди нам там потрібно. Ну і перевірити можна правильно, неправильно, тому подібне. І також у нас тут цих інструментів багато. Заходимо, реєструємось, створюємо. Дуже легко, все інтуїтивно, зрозуміло. На даному ресурсі ми можемо надавати як уроки створювати, так, лекції, скажімо так, так і робити тести, так звані квізи. Ну, наприклад, давайте щось. Наприклад, покажу вже на готовому, це хтось створив, бачимо вчителя, і можна проходити. Йде завантаження, тут 3, 2, 1, все зі звуком. Ми тут читаємо питання, чи може людина потрапити на поверхню сонця? Так або ні? Ну, я думаю, що ні. У нас перевірка, все правильно. Тут у нас є суперможливості, бонуси і тому подібне. Якщо чим швидше дитина відповідає, тим вище вона в рейтингу і так далі. Ну і бачимо тут час на виконання, тобто не обмежений. Ми можемо самі виставляти, скільки ми хочемо, там 30 секунд або 5 хвилин на рішення того чи іншого питання. Ось давайте наугад, навіть не читаючи, натисну, щоб було так. І ось можемо показувати правильну відповідь одразу, а можемо її не показувати. Так, це у нас ресурс для тестування такого. Також дуже схожий на цей ресурс Kahoot, але проблема в тому, що якщо відповідає дитина на гаджеті, на телефоні, на планшеті, в такому випадку дитина перед собою не бачить питання. Ось в цьому мінус Kahoot. Тут же в квізі цього немає. Так, наступний інструмент, такий дуже він ну, цікавий і потужний. Тут ми можемо 18, здається, 3, так, 18 завдань. Ви бачите, які це завдання. По-перше, що немало важливо, це наявність української мови. Тут локалізація повна. Тепер, що ми можемо тут знайти? Пару, вікторина та сама, те саме колесо, яке ми там бачили.
І, ну, ось такі звичні, да? І ще є, ну, скажімо так, дуже цікаві. Ось там полювання на кротів. Потрібно влучити в правильну відповідь. Літак. Літачком ми керуємо у дітей. Давайте я це, напевно, покажу. Ось, наприклад, у мене таке простеньке завдання — антивіруси. Ось у нас ми йдемо, ну, усі самі кроти, правильна відповідь. Ми повинні влучити по картинці з антивірусом і при цьому не зачепити помилково якесь інше програмне забезпечення. У нас іде тут відволік часу. І ось бачимо, ось буде правильна відповідь, ось ця буде неправильна. Ну, ось, наприклад, ось промахнувся. Потрібно набрати тут 5 зірок, в наступному рівні більше зірок і так далі. І, ну, ось давайте тут бонуси є. Таким чином, ну, діти можуть закріпити матеріал новий і, ну, скажімо так, ми його також можемо перевірити, тому що ось в моїх результатах ми можемо подивитися, хто як відповідав. Ми можемо подивитися там кількість учасників, хто саме відповідав, як відповідали. Ну і, власне, формуюче оцінювання у нас є там літачок також, ну і багато різних інших вправ. Причому, якщо на відміну від аналогів, на відміну від таких потужних інструментів, ті самі Busy, Plickers і тому подібні, вони мають обмеження по безкоштовному використанню. Тобто за якусь суму, яка зазвичай для зарплатні українського вчителя здається такою великою, то в даному випадку тут тариф, здається, 60 гривень на місяць підписка. Для такого інструменту, ну, я думаю, можна і, ну, не буду нікого агітувати. Отже, може використовувати будь-який предметник дані інструменти. І що я хочу ще показати, це більше для інформатиків. Ось такий є у нас ресурс, яким ми можемо користуватися для того, щоб діти виконували практичні завдання. Що тут у нас є? У нас тут взагалі-то ціла купа класних програм, які ми можемо використовувати. Наприклад, ось Inkscape. Ну, Inkscape я, наприклад, давав дітям ще в школі. У нас Linux встановлений. Тож ми вивчали його як на комп'ютері, так ми і вивчаємо його, можемо вивчати просто в браузері. Повністю виглядає програма так, як і на комп'ютері. Дещо вона завантажується більш повільніше, але, ну, все буде працювати. Всі кнопки, всі маркери і тому подібне. Те саме стосується і, ось бачимо, тут GIMP можна. Ну, ви бачите, тут є у нас практично весь пак програм для навчання. Ну і не тільки так, і ігри тут є. Наприклад, ось Celestia в 4 класі, здається, зараз не знаю, давно не викладав у 4-му, була така тема подорожі картами та сузір'ями. Класно. Ми можемо прямо в браузері подорожувати сузір'ями, і це все буде безкоштовно. Keystars туди ж, в подорожі. Я давав дітям завжди Google карти, Celestia і Keystars. Ми можемо це давати і на дистанційці. Тобто, ну, у нас не буде якогось там дисонансу, що ми не можемо щось дати. Ось у нас є офіс. Ми також можемо використовувати і офісні додатки. Тож інструментів досить багато, потрібно тільки докласти зусиль для того, щоб їх опрацювати, трішки вивчити і, власне, використовувати. Ось я був сказав за ціну, але безкоштовно також можна використовувати 5 вправ ми можемо створювати. Тобто із усіх 18 ми можемо створити 5, потім, ну, на якийсь, да, урок, потім один якийсь взяти, або змінити питання, або видалити, створити новий. Навіть у безкоштовній версії. Тож тільки залежить від вас, як будуть проходити ваші уроки.